А водостьоки, ну вони ж.
Стрийський водостьок.
Куди воно тече?
Глибоко.
Звідки?
Воно тече з лісу.
А, це не підземний ход, а вон підземний ход.
Так, там проблема де.
Ага.
Звідки і куди ніхто не знає.
Це ми в Саліні шукаємо. А так, то воно оздоблено.
Бачиш, звідки яка?
Бачу, бачу вихід.
То є вихід. Це не водостьок, не водостьок.
Ну да.
Там пацани лодкою плавали, далеко запливали, далі боялись.
Там плавали на нього оба.
На лодці, ми на лодці плавали, боялись, так.
На лодці, да?
Ми далі побоялись.
Ось якийсь підзем.
Там стоїть сірка всередині, повністю все, там вода не стікає.
Ага.
Значить, там щось є, правильно?
Да. Раз вода не входить, то там знизу теж каміння.
Як то є, коротше, у нас виходить гора Пачкова гора.
І то він туди до монастиря. Ну так.
То не той до монастиря йде.
Не той, да?
Може і той, може я вам зараз ще один покажу.
Може, десь об'єднуються, да? Ну якісь підземні ходи.
Є, я вам зараз покажу ще, пішли.
Їх ніхто не досліджує, але вони є.
Ну.
Якщо туди залізти, да, то там
Угу. 5 метрів далі, направо і наліво два тунелі. Отак йде сюди вгору і туди і туди йде.
під гору, да? Наліво і праворуч.
Угу.
Щось булькає вода, трохи, трохи тече. Да. Це штучно зроблено.
Це штучно, так.
Ну, то були такі часи, що треба було мати щось там, ховатись.
Угу. Там, до речі, десь малий один залізав, там такий бункер був, що він також яму, заліз в яму, впав всередину, десь там у середині має бути.
Отак от, да.
Угу.
То прийшлось врятувати. <laughs> Чи сам вибрався?
Просто сам виліз.
Ага.
Просто візьміть собі якусь таку збоку, щоб ви знали.
Угу. Ну да, якщо гроші.
Щось не скидали, там баранів, вовки подутили, знаєте, там був санаторій, що тримали ще.
Це залишки костьолу.
Та, що
Ох, каміння якесь тут там, трохи цегли.
то що за всі тебе тут збираємо? А то є шапки, бачите?
Ага. А то і мета моєї подорожі. Все.
О.
Ага. Шахти. Оп.
Я не впаду ні.
Це вони. То що, деревом, да?
Там ніби як
Чи камінь то із ті дерева?
дерево, то з дерева.
І кудись вони там йдуть глибоко.
Там якби дивіться. Дивіться.
А ну, рахуємо. А, там вода.
І пішли, там вода, але там вже все донизу йшло.
Ну да, ага. Це ось там шурф тієї шахти, куди кидали людей. Тут зробили меморіал пам'яті.
Ось такі.
Тут, до речі, теж багато похоронено під низом.
Такі ось якісь. Це душа, мабуть, така покалічена, понівечена.
Так.
Як Христа терновий вінок. Раз на рік тут збираються пом'янути. Селище Саліна. Поблизу Добромиля. Що, бук? Це сосна. Дуже чудовий запах. А там була черешня така, що я навіть руками не обіймую.
Прогуляєтесь? Ви дуже добре будете спати. Хвойний ліс набирає сили і відновлює одночасно. Тут багато хвої є, правильно?
Да.
Тут дуже корисно взагалі гуляти, бо тут німці всі приїжджали, бо тут були соляні шахти, це все, це дуже лікувальний ліс.
Це не... Угу.
Сьогодні та день перед тим. Ну так от. Угу. Добре.
Що то за гриби? Отож, якийсь кульок треба. Зупинилися випадково, знайшли гриби, якісь, які називають тут місцеві глива.
Отак от зробіть.
То каже, дуже добрі. Да, дуже смачні, краще, ніж за білі.
Заправдив, як то називають.
Правдиві. А, тут правдиві називають. Ну ти тепер як їх взяти <laughs> і нести, бо нема ні сумок, нічого.
Білий правдивий, так.
Ну щось робимо.
Йомо.
Да?
То бомбезні гриби.
А так, бомба. Ось ще одна шахта, куди кидали людей. Такий меморіал. Саме стенд, як ми бачили внизу. Хрест, вінок, герб України. Люди пам'ятають. Так, ось ми вийшли з лісу. Та як це гора зветься?
Радо. Ні, от.
Ага, тут.
Тут є, зараз скажемо так. О. Там замок гербур стоїть, бачите дві горки?
Ага, да.
От на одній з них гербур стоїть.
Да, дальше.
На лівій.
Наліво. А право щось наполовину. Там ліс з тої сторони, а тут немає.
Та, вирубано, та. А на лівій горі гербур стоїть, так.
Його вирізали чи. Ага.
Ну, товариш стверджує, що ми були на той горі, коли там ходили до санаторію колишнього. Так от заберели тут, де зараз десь там Польща, а зараз я дійду там вже.
Там ще вишки Польщі.
Ось там десь на горизонті щось, три великих якісь вежі, то вже Польща. Ми тут вийшли на пагорб з дуже чудовим краєвидом. То гора Гербуртів.
От там гора Герберт.
Да.
Там де вишка, бачите?
Ага. Ні, то гора, де десантники туди стрибали.
Так.
Ось який чудовий ліс. Там, де ми були.
Отут на тій стороні Старосамбірський район, там далі вже Карпати.
Угу. Ще разок зроблю круг, кругову панораму кола. Таке. Десь там Польща, а вон там. Там сонце у них на Польщі. А ось я бачу, ось Саліна село, де я був. А це ближня П'яна гора, чомусь так місцево називають. І дуже красивий червоний ліс. Ось ми йдемо. О, папороть! Це ж на Івана Купала треба шукати тут, як вона цвіте. <laughs>
Хіба ви ще й ті сходи не побачили?
Та нічого.
Але вам ще ви б колись, якби тут були довше, то вам потрібно приїхати тут раз в рік є.
Ага. А, знов.
Дивіться. О!
О!
Дивіться, станьте.
Да, так. Та щоб туди. О! Луна там. Це ж соляні шахти, да, залишки шурфи колись. Ага. Зараз.
О, ано.
Так.
Здоровезний, правда?
Там велика, велика.
Великий об'єм.
Да, бо як луна довго ходить.
Ехо довго.
Фотографую то. Велику липу, залишки будинку. Ось мого
Перший корпус.
добровільця-помічника, що мені тут провів екскурсію, таку дуже цікаву. Це він тут народився і жив у дитинстві. Зараз він у Львові. Ой, дивитися під ноги треба. Це село Саліна. Тут дуже доброзичливі люди. Один мене підвіз аж під саме ворота колишнього санаторію, а другий провів майже годинну екскурсію по Колишньому санаторію та по місцях пам'яті тих людей, що радянська влада згубила та кинула в ці соляні шахти. Ось і дійшла кінця моя подорож до Саліни. Хоча починалося якось з негараздів, автобус пішов на 10 хвилин раніше, ніж за розкладом, але і дощ потім пішов, але нічого. Це не завадило мені дістатись до Саліни, познайомитись з цікавими людьми, бо там на автівки підвезли, тут ще раз на автівки підвезли, а потім ще й зробили екскурсію. Показали підземні ходи, колишні монастирі, колишні санаторії. На жаль, усе колишнє.